Хлопці, добрий вечір. Ви на каналі Вирощування форелі. Коротше, нині підключив офіційний номер до свого рибного господарства. Він там буде верхове на ціле відео. Хто хоче, нуль дев'яносто вісім п'ять чотири вісім шість нуль чотири сім. Він там зверху буде, це офіціальний номер. У нас тепер є в наявності форель. Приблизно двісті грам, Закарпатський район, на другий місяць. Уже через, уже, так сказати, через місяць з половину буде осетер ленський. Відтак буде руський, стерлядь. Ну, коротше, будуть мальки. Пишіть, дзвоніть, інтересуйтеся. Кого інтересує, будь ласочка, будь ласка, прошу, умоляю, пишіть зарані. Хто хоче, пишіть зарані. Я вас прошу, пишіть зарані. Я не знаю, як вам ще об'яснити, кому є. Я продаю рибу. Номер є, це офіційний номер, дзвоните, я вам зразу відповідаю. Всім удачі, всім пока.